Нагадаю, сили оборони методично знищують російські ресурси. Йдеться і про енергетику, і про армію, зокрема стратегічну зброю противника. Приміром, спецоперація СБУ «Павутина». Вона вже увійшла в історію найуспішніших місій спецслужб. Видання Wall Street Journal оприлюднило цікаві деталі підготовки до знищення стратегічної авіації противника. Уже відомо, що підготовка тривала 18 місяців. Агенти фактично з території Росії атакували стратегічні аеродроми. Та чому все було на межі провалу і до чого тут травневі свята і алкоголь? Усі факти зібрав Даниїл Дьомін.
Операція, що увійшла в історію. Її деталі опублікували у Wall Street Journal. За його даними, операція «Павутина» передбачала доправлення вглиб Росії понад 100 спеціальних FPV-дронів. І перевозили їх у замаскованих контейнерах. Виглядали вантажівки як звичайні дерев'яні будиночки. Збирали у Челябінську агенти СБУ, подружжя Артем та Карина Тимофєєви. Компоненти переправляли контрабандою, скористалися корупцією на російській митниці. Безпосередньо до аеродромів вантаж везли наймані російські водії. Про вміст причепів вони не знали.
Той, хто виготовляв будиночки, не знав, що вони поїдуть під аеродроми. Так само і той, хто збирав дрони, не знав, що їх скерують саме на ці літаки.
І вони полетіли, хоча все було на грані провалу. Місія ледь не зірвалася на етапі транспортування. В однієї з вантажівок, що здолала 300 кілометрів маршруту, змістився дах контейнера. Водій побачив дрони і зателефонував замовнику з питаннями. Щоб уникнути дзвінка до ФСБ, голова СБУ Василь Малюк вигадав легенду, нібито це обладнання для відстеження тварин у мисливських угіддях. Водій повірив, полагодив дах і продовжив рух. 1 червня контейнери розмістили поблизу цілей, і лише тоді пілоти в Києві дізналися, куди саме битимуть.
Не було жодної тривоги. У нас була конкретна мета, і ми знали, що її досягнемо.
Голова СБУ зазначив, що операцію реалізували 1 червня, хоча планували все набагато раніше. Завадили, за словами Малюка, травневі свята. Росіяни занадто довго, так би мовити, відпочивали.
Але одне з питань, і це така нотка гумору, ми планували ще до 9 травня це зробити, але вони на Великдень там зайшли в запій, пробачте, зловживали сильно спиртними напоями. Потім 1 травня, майовка у них, вони тиждень лежать, їх нема, далі 9 травня. У нас реально місяць випав саме з цієї причини.
Дахи будиночків відкрили дистанційно. У повітря підійняли 117 дронів. Керували БПЛА через місцеві російські вежі стільникового зв'язку. За даними СБУ, атака охопила 4 авіабази – Оленья в Мурманській області, Білая в Іркутській, а також аеродроми Дягілєва та Іванова. Головними цілями стали стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, Ту-160 та дальні бомбардувальники Ту-22М3.
Щойно відбулися перші влучання, не було нічого складного в тому, щоб зрозуміти, куди летіти. Просто набирайте висоту, бачите чорний дим і розумієте, куди летіти.
Операція "Павутина" – одна із найзухваліших таємних місій у сучасній війні. У результаті атаки уражено 41 російський літак стратегічної авіації. Попередні збитки агресора оцінюють у понад 2 мільярди доларів. Серед пошкоджених бортів дефіцитні літаки-розвідники А-50. Крім втрати техніки, російська армія зазнала логістичних проблем. Іркутський авіавузол окупанти використовували для забезпечення стратегічної авіації. У СБУ підтвердили, усі дрони були української розробки, оснащені бойовою частиною, здатною пропалювати обшивку літаків. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.